двадцять дев'ятого жовтня у комунальному некомерційному підприємстві Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня відбувся яскравий флешмоб «Run Your Brain» до Всесвітнього дня боротьби з інсультом. Захід мав на меті привернути увагу до проблеми судинно-мозкових захворювань та нагадати: профілактика – це найкраще лікування. До символічного забігу долучилися медичні працівники лікарні та студенти обласної комунальної установи Білгород-Дністровський медичний фаховий коледж. Забіг повз медичні корпуси кластерної лікарні продемонстрував, що рух – це життя, а фізична активність допомагає запобігти інсульту.
Інсульт – це біда двадцять першого століття. Якщо у вас або у ваших знайомих з'явились такі симптоми, як
Раптове порушення мови, слабкість в кінцівках, запаморочення, асиметрія обличчя, двоїння в очах – все це є проявами інсульту.
Обов'язково викликайте екстрену медичну допомогу за номером сто три.
В перші чотири години після проявів інсультів надання допомоги найбільш ефективне. Наша лікарня забезпечена усім необхідним для надання допомоги при інсульті.
Флешмоб «Run Your Brain» став не просто спортивною акцією, а закликом до кожного дбати про свій мозок, рухатись і жити активно.
Будьте обізнані про інсульт!
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.